Добрий день, шановні наші інтернет-глядачі. Сьогодні ми порозмовляємо про хід подій чемпіонату. І щойно розпочався у нас 27-й чемпіонат України серед чоловіків. Щойно завершився другий день змагань. І з нами в бесіді другий тренер, помічник головного тренера з Колтачихіна Сергій Столяров. Ну, декілька питань будуть такого напрямку, по якій схемі ми будемо грати чемпіонат, як він вирішувався, де вирішувався і взагалі як він буде проходити. І є ще декілька питань, які ми вже під час розмови будемо задавати Сергію. Перше питання, Сергій. Ну, вже другий день на 27-му чемпіонату. Скажіть, будь ласка, ваше враження, як грає ваша команда? Взагалі додалась команда друга Львова, Київ підтягнувся. Щось змінилося, ваші враження?
Ну, о своей команде я хочу сказать, что мы выглядим на сегодняшний день еще не так, как выглядели в конце чемпионата и предыдущий чемпионат. Еще не совсем люди понимают, как играть и что играть. Это о нашей команде. О чемпионате то, что...
Ну, виходить, що ваша команда, ну, потрошки-потрошки, але додає.
Да, понемножку начинаем подтягиваться. Сейчас заболел там Ермаков, не играл после болезни. Ну и ряд еще других игроков. Молодежь вроде как ничего подтягивается.
Розпочався чемпіонат, формула чемпіонату нібито вже з'ясувалася. Це два тури великих, потім після двох турів з'ясовується залишається перша четвірка, яка буде грати за золоті нагороди, а п'ята, шоста команди йдуть грати, можна сказати, як називається, вища ліга, це до юніорського чемпіонату. Взагалі, ну, ваші думки, які були плани? Те, що в цьому році відмовились від плей-оффу, наскільки це правильно? Погоджуєтесь ви чи ні?
Ну, я хочу отметить то, что начался чемпионат, а систему розыгрыша мы так до сих пор как бы и на первом заседании еще обсуждали, и я так понял, что до конца еще не обсуждено. Потому что Мариуполь писал письмо от своей федерации на Федерацию Украины. Мы трижды писали письмо, но нам так никто не ответил на это. Что сильно возмущает, что начался чемпионат, ни представителей, ни министерства, ни федерации.
Я вибачаюсь, до речі, хотів окремо якби задати це питання, але ви вже трошки випередили. <clears throat> Ну, воно йшло в одній тему, я хочу трошки від себе сказати. Ну, справа в тому, що, ну, завжди у нас, якщо завжди перед самим чемпіонатом, на першому турі, завжди були присутні А. Державний тренер, Б. Головний тренер, С. Другий тренер національних збірних, головна суддівська колегія, бо перед самим чемпіонатом виникало багато питань, які якраз от всі тренери разом і вирішували. І зараз на засіданні суддівської колегії ми не бачимо ані Лісуна, до речі, який зараз знаходиться, ну, дуже дивно, але він в відпустці. У нас сезон розпочався, а державний тренер в відпустку пішов. Нема головного тренера, нема другого тренера. Ну, що ви на це скажете?
Это, конечно, сильно возмущает нас, и на заседании мы об этом поднимали вопрос. Ну, что еще хочу сказать. В этом году начинаем мы чемпионат, получили положение за 2 недели до начала чемпионата, которое вообще непонятно, как написано и что там говорится. Первое, что там говорится, это популяризация водного поло в Украине. Второе, это подготовка игроков команд, мастеров в своих регионах, подготовка национальной сборной, игроков в национальную сборную и выступление на национальной сборной в своих чемпионатах Европы там и все остальное прочее. А на самом деле получается, что мы не развиваем водное поло, мы наоборот его гробим. Если в прошлом чемпионате мы максимум могли сыграть, ну так получилось, что мы боремся за первое место две команды, львовская команда и харьковская. Мы могли в очной ставке между собой сыграть 13 матчей, это учитывая суперкубок и кубок. То в прошлом году мы сыграли всего лишь 11 матчей, так как в играх плей-офф мы выиграли 3-0. А в этом году получается, что мы сводим весь чемпионат до 6 матчей в чемпионате. О каком развитии или популяризации водного поло может идти речь?
Ну, звичайно, в останні роки ми, ще коли я був державним тренером, я змусив переконати тренерів, бо щоб команди перейшли на фінальну частину, щоб звання чемпіона України було десь розіграно отак до 3 перемог. І, до речі, ми маємо багаж цікавих ігор. Це ще тоді Іллічівець, БМК, тоді, коли ще існувало. Ну, дуже цікавий фінал був, там драматичний, навіть так можна сказати. Потім декілька років поспіль, починаючи там з 13-го між Динамо і Слобожанцем. І що цікаво, такі ігри вони збирали повні трибуни Повні трибуни басейна. Це і в Львові, і в Харкові. Я власними очами бачив, в Харкові переповнений басейн. На жодну гру тура прийдуть глядачі, будуть люди ходити, але не буде того ажіотажу. Ну, ми зараз граємо по футбольній системі. Це може бути таке, як от зараз львів'яни взяли двох легіонерів, знову вони показали, що без іноземців вони не впоряться. От. І може бути таке, що за тур вони стануть, або вони, або Харків стане чемпіоном, достроковим чемпіоном України. І автоматично сам чемпіонат втрачає свою інтригу, і популяризацію, і розвиток.
Интригу втрачает и.
Ваші які були пропозиції? Що ви хотіли?
Ну, я хочу сказать, что своим власным решением Лисун это утвердил, этот регламент, не посоветовавшись ни с кем, не собрав громаду, як кажуть, тренерську раду, де ми кожний рік обсуждали ход, ну, да.
Тренерську раду. Спільно всі тренери. Я пам'ятаю, це було в міністерстві, коли ми приїжджали, навіть на 2 дні приїжджали, там і
А в этом році Лісун своєю власною бажанням, своїм власним бажанням звів чемпіонат до шести матчів по кругу. Я считаю, что этот чемпионат очень потеряет много в интриге, и борьба за первое место может решиться в трех турах, в которых, ну, я не знаю. Тут даже вот в положении нету по легионерам
конкретно.
никакого объяснения. Как они будут играть, сколько они будут играть. Два легионера и все. Они могут, вот как сейчас, приедут на одну игру с нами, отыграют и уедут. И все.
А потім можуть приїхати, наприклад, на четвертий тур. І знову їм треба буде якусь гру виграти.
Да. Да. Ну, поэтому мы свое предложение вносили, чтобы они играли какое-то количество игр.
Приїхали, виграли.
Если они это количество игр не играют, для того, чтобы были интересные игры и все, тогда результат в конечном итоге не учитывать, если они не сыграли определенное количество игр.
Ну, виходить, що питань більше, ніж відповіді. Виходить, що регламент хтось затвердив без ради тренерів, без зборів, без... І граємо, повернулися знову до системи, яку ми вже, можна сказати, забули.
Ну
Останній раз
и вот, да.
ми грали, я не пам'ятаю, десь 6 чи 7 років вже забули цю систему. І ці фінали показали, що вони варті того. Наприклад, навіть фінал за третє місце, який був до п'яти, остання бронзова медаль вирішилась в п'ятій грі.
Ну да, 3-2 выиграл Харьков.
І вона дійсно була фінальною. Мені здається, все ж таки, ну, крок назад.
Да. Что мне еще хочется отметить?
Этот регламент до сих пор, вот даже на заседании судейской коллегии перед первым туром прозвучала такая мысль главного судьи, или не мысль, а просьба, дать свои предложения по пунктам регламента. У нас идет чемпионат, какие предложения можно давать им? Уже все должно давно закончиться.
За півтори години.
И мы должны играть уже по накатанному регламенту, который уже все. А как мы уже первый тур отыграем, а дальше мы не знаем ничего. Как так можно? Я не понимаю этого.
Ну, почули ми, звичайно, претензії Сергія Столярова. Як воно буде далі йти, час покаже. Я думаю, що ми ще і порозмовляємо і з Колтачихіним, і з Столяром, і з іншими тренерами. Але вже в такій приватній бесіді, як кажуть, не на камеру, чув від одного тренера незадоволення. Незадоволення тими правилами, за якими зараз команди грають чемпіонат. Ну, а головне, що це, хочу повернутися, що головних керманичів водного поло на початку сезону просто нема. От ми зараз граємо, це інтерв'ю робимо в Кам'янському, ну, от, і нема нікого. Нема Завізіона, повторюю, нема Лісуна, нема Євтушка, нема нікого, жодного представника федерації. Ну, таке враження, що ви там граєте, а ми там щось якось. Ви, одним словом, ви ніхто, бо по-інакшому це не можна зрозуміти. Ви що думаєте ще?
Ну, я хочу еще дополнить, что... Все?
Ні, кажи, кажи, кажи.
Дополнить, что все-таки я думаю, что разум восторжествует, и федерация как бы пойдет навстречу командам, которые просят ее об этом, и коллегиально мы сможем решить наши вопросы, которые волнуют многие регионы, оставшиеся, которые еще развивают водное поло в Украине.
Ми почули думку тренера команди, діючої команди чемпіона України Сергія Столярова. Незабаром ми ще повернемося до цієї теми, порозмовляємо з іншими тренерами. Наразі хочемо подякувати Сергію Столярова. І вам сказати, з вами був, інтерв'ю брав майстер спорту міжнародного класу Вадим Скуратов. Залишайтесь з нами, дякую, що ви з нами. На все добре, до побачення.
До свидания.